Приєднався до Twitter вперше. Радий бути на борту.
Like, big relief I think this has been building up for so long.
Дякую за те, що підписуєтеся. Таким було дебютне повідомлення Лайама Хемсворта в соцмережі, до якої він щойно долучився.
Casting process, the whole hype around every foot of it, to finally now being here and actually coming out.
Дивно, що 23-річний актор із «Голодних ігор» тільки зараз створив сторінку у Twitter, де вже тривалий час сидить купа його колег.
We finally give people <laughs> what they've been wanting for a long time. And for me, it's like it's very satisfying to see the whole project come together.
За перший день на оновлення від Лайама підписалося 20 тисяч юзерів. Серед них опинилася і Amanda Bynes, яка залишила твіт такого змісту: «Liam Hemsworth – найдивовижніший чоловік на землі, якого я знаю». Та до звершень Justin Bieber у Twitter Хемсворту ще далеко. Виконавець пісні Beauty and the Beat зібрав на своїй сторінці 40 мільйонів шанувальників. До цього ресурсу мікроблогу Бібер приєднався ще 2009 року. Його головними конкурентами за кількістю підписок донедавна були Lady Gaga і Taylor Swift. Інтернет-фортуна швидкоплинна, та Джастін усе одно втішений здобутками. Він сказав про це фанам, залишивши вдячний твіт.